Давайте почнемо з того, що я буду казати як тренер, перш, перш за все, який працює з такими людьми, які мають преддіабет, тобто метаболічний синдром і діабет. Зразу скажу, що це два різних поняття, бо діабет – це ж таки діагноз, а метаболічний синдром – це не діагноз, це стан, який можна покращити і навіть діагноз повністю зняти. І можу вам сказати це на особистому досвіду, бо перед вами людина, яка мала цей синдром, але зараз не маю. З цим, скажімо, діагнозом як діабет працюють професіонали. І я раджу все ж таки звернутися до лікарів, це ендокринологи, це комплексні підходи, які будуть призначати певні ліки, може б на все життя, але все ж таки з дозованою фізичною активністю. Зразу скажу за дозовану фізичну активність, бо фізична активність в, при діагнозі діабет повинна бути обов'язково, як і спеціально підібране меню, їжа і препарати лікування. Що стосується метаболічного синдрому, то це той стан, коли, як кажуть, цукор, да, з'їдає м'язи. Людина навіть в певному стані може відчувати постійну втому. Навіть коли вона спить, вона не висипається. Коли вона їсть правильну їжу, багато білка, вона втрачає м'язи, бо це так і є на певному рівні, втрачаються м'язи, вони спалюються цукром. Що в цьому випадку робити? Звісно, будуть працювати препарати. Як тренер я не маю права їх призначати і не буду про них говорити, але е, комплексний підхід повинен бути обов'язково не тільки з препаратами лікарями, але й з фізичною активністю. Особливо важливо е, харчування, звісно. І коли, наприклад, ви прийдете в ArdenPalace, то тут є десятидневні програми, які е, комплексно підходять до цієї проблеми, стабілізують стан, змінюють ваші показники аналізів, як цукру, так і холестерину, так і багатьох показників, які будете бачити навіть е, самостійно, коли будете отримувати аналізи на вагах, в тому числі, на замірах, і будете бачити свій стан, який буде покращуватись з кожним днем. Це харчування, це фізичне навантаження правильне і коригування вашого стану. Основні моменти програми – це, звісно, збір анамнезу. Тобто, коли ви попадаєте на програму, ви попадаєте до лікаря, який вас консультує, вам призначає певних спеціалістів, які вам потрібні, і коригує ваше лікування, харчування і навантаження. І що мені подобається, що тут кожен відповідає за своє. Тобто комплексний підхід, але кожен спеціаліст відповідає за своє. Тобто ви можете піти, якщо потрібно О З Д, Чітко на У З Д, потрібно щось інше, чітко на щось інше. І дуже багато е, уваги приділяється фізичному навантаженню, фізичній активності. Ви знаєте, що це моє, і я вважаю, що фізична активність будь-якій проблемі, будь-якій хворобі, вона все ж таки має дуже призове місце. Комплексний підхід, який включає спа-процедури, спеціальні масажі, спеціальні нові, новітні технології. До речі, я тут їх тестувала і можу вам сказати, що вони працюють. Пресотерапія шикарна, гідротерапія і там і грязі, і обгортання. Все це буде діяти тільки плодотворно на будь-який діагноз, якби у вас він був поставлений, з яким ви приїхали. Особливо важливо, що є тренери, і їх декілька, які ведуть спеціальні навантаження, спеціальні комплекси навантажень підбирають конкретно під людину особисто. І це те, що буде давати теж колосальний вплив і такий результат, який ви отримаєте, мабуть, наприкінці, а може і всередині цього курсу, і будете точно задоволені. Програма вміє, знаєте, вміє бути комплексною, бо дуже важко отримати результат, коли всі спеціалісти діють окремо і не знають, як це зробити загалом комплексно, цілісно, щоб людина е, зайшла здоровою, ну, трошки там з якимись, да, нюансами, а вийшла абсолютно здоровою, ще з рекомендаціями, і ще з посмішкою, і головне, з бажанням повернутися знову. І ще не один раз, і привести своїх друзів, рекомендувати сім'ї і сказати дякую всім спеціалістам. Я вважаю, що фізична активність як додаток, я б вважала б це, мабуть, основним додатком до вашого раціону життя. Скажу раціону, раціону, бо сюди я підрозуміваю дуже багато факторів. Це основне те, що буде стабілізувати ваш стан, покращувати його, змінювати рівень цукру. Питання, яке воно повинно бути? Людина зазвичай, яка отримує такий, знову ж, не діагноз, да, предіабет, вона вважає, що вона вже хвора і починає себе або жаліти і не давати ніякого фізичного навантаження, або навпаки, вона кидається во все тяжке, да, і б'є себе навантаженням, щоб стабілізувати цей цукор, бо вона почула, що це допомагає. І те, і інше буде велика помилка, і це не міф, що люди, не маючи оцього балансу всередині, можуть погіршувати свій стан і покращувати. Я особисто рекомендую, якщо це діабет і предіабет, долучати до своєї активності абсолютно все, але дозовано. Тут нема заборон. Ви можете ходити, ви можете плавати, ви можете їздити на велосипеді, ви можете танцювати. Для вас буде дуже корисною йога, все те, що стосується стрейча, і у кого є метаболічний синдром, силові вправи. Не ігноруйте це і не бійтесь, якщо у вас є правильний тренер, який є людина, яка за вами спостерігає, Вас консультує, особливо при діабеті. Це лікар, який веде і заміряє рівень цукру у вас, наприклад, перед тренуванням, всередині тренування, в кінці тренування, ви під, ви під доглядом, або ви це вмієте робити самостійно, то у вас все буде окей. Я в цьому впевнена. Давайте чесно скажемо, що рівень кортизолу впливає абсолютно на все. І люди, які ніколи не мали переддіабету, раптом е, отримують в аналізах підвищений цукор, да, і якийсь преддіагноз або діагноз. І це страшно. Зразу скажу, що я людина як е, не іпохондрик, але людина, яка така, знаєте, хвилюється про стан свій, своїх клієнтів, своїх підопічних, все ж таки е, роблю все заздалегідь, знаєте, попереджую якісь такі хвороби, які можуть вплинути на мій стан далі. І преддіабет – це одна з таких станів. Приїжджаю до ArdenPalace вже не перший раз, зразу скажу сьомий. Уже було у мене два фітнес-тури, був ретрит сюди, були тестування програми Майера. Програма, яка коригує цукор, тобто займається станом предіабету і метаболічного синдрому, і діабету, я не е, проходила, але можу сказати, щоб людина відновилась або е, розслабилась, достатньо комфортних умов на якийсь певний період, наприклад, сім або десять днів, де є все для відновлення, і вона вже зменшить свій цукор, і вже, вже стабілізує все, і змінить звички. Дуже важливо змінити звички, як в харчуванні, так і в тренуваннях, так і в режимі сну, і, звісно, в настрої, в релаксі. Бо ми з вами забуваємо, що релакс – це теж основний компонент лікування будь-якої хвороби. Особливо сьогодні люди, які постійно за чимсь женуться, з скаженою швидкістю. І, і я в тому ж числі повинні пам'ятати, що треба зупинитись, собі дозволити бути любимими, коханими, дозволити бути здоровими нарешті, приїхати в будь-яке місце, де ви знаєте це місце, де знаєте, що люди професіонали, де воно перевірено досвідом, наприклад, мною і багатьма, багатьма моїми клієнтами, і отримати те, за що ви заплатили гроші і на що ви сподіваєтесь в результаті. Спробуйте варіант все ж таки знайти це місце, наприклад, це, де я знаходжусь, і дати собі оту любов, яка може ваш преддіагноз, я знову не кажу діагноз, е- прибрати назовсім з вашого життя і вже мати в аналізах прекрасний рівень цукру, прекрасний рівень холестерину, низький рівень кортизолу. Знаєте, як тренер, я вам бажаю стабільного кортизолу, і хай він буде низький, бо кортизол нам потрібен. Це ж гормон нашого захисту, тому він повинен у нас бути, але на певному рівні, яке робить нас щасливим.
Давайте поговоримо тепер про ритм в великому місті або про ритм великого міста, бо це дуже важливо, бо ми забуваємо, що ми там живемо не в такому, знаєте, місті, де співають пташки, хоча у нас не співають, де суцільна тиша, коли чутно, коли пролітає бджола. У нас її не чутно. У нас є те, що ми чуємо, це шум машин, шум голосів людей, дітей – це прекрасно, але все те, що шумить, це таке, знаєте, дає поміхи, да, українською мовою, не пам'ятаю, як це називається, який нашу нервову систему, ментал наш, фізику підриває і опускає вниз, нижче плінтуса, як то кажуть. І в цьому випадку завжди пам'ятайте, що є така можливість у нас в Україні виїхати кудись за і наповнити себе іншою програмою, іншою трансформацією, іншими установками і повним релаксом, тобто перезапуском, перезавантаженням, як кажуть, зараз модне перезавантаження. Так оце я про це. Спробуйте перезавантажити себе хоча б на два-три дні повного такого спокою, на який я можу собі дозволити і програми СПА, і басейн, який, до речі, в ArdenPalace просто чудовий, він і всередині, і на дворі, і дуже смачну їжу, дієтичну є. Косметологія, космічна косметологія, якою теж треба скористатись, дівчата, хлопці теж таке люблять. І, звісно, програми лікувальні, за які я вже розповідала. Але якщо це три дні, заїдьте і кайфаніть в релакс-програмах. Якщо у вас є сім днів або десять днів, а краще чотирнадцять, тоді вже ви виберіть лікувальну програму з релаксом і нарешті дозвольте собі стати трошки спокійнішою, трошки красивішою. Ну і, звісно, про сон. Сон, ви пам'ятаєте, це наша молодість, це наша енергія. А тут, я вважаю, ну, варто спати, бо і ліжка тут класні. Тому, сподіваюсь, я вас уже запросила і вже, як це, сказала все, що могла, щоб ви сюди приїхали і кайфанули, як я.